Вітання. Сьогодні ми занурюємось в історію Олександра Волошина. Це, знаєте, постать дуже відома і, ну, скажімо відверто, досить суперечлива в українському медіапросторі. Ми маємо розшифровку його великого інтерв'ю. Там він дає свою версію подій, тих, що, ну, кардинально змінили його життя. Пройдемося його шляхом від гучних скандалів до, як він каже, вимушеного від'їзду з України і заяв про якісь глибокі особисті зміни.
Так, вітаю.
Варто нагадати, хто такий Волошин. Блогер, мільйонна аудиторія. Його ім'я часто пов'язують з таким, знаєте, агресивним маркетингом, ну і з гучними скандалами. Його від'їзд під час повномасштабної війни ще й на тлі звинувачень, тиску, як він сам стверджує, це викликало, ну, просто шквал обговорень.
Абсолютно.
Наше завдання сьогодні не оцінювати, а саме розібрати його розповідь. Подивитись, як він сам це бачить, як пояснює свій шлях оті ключові моменти, внутрішні метаморфози.
Саме так, ми будемо спиратися виключно на те, що він говорить у цьому конкретному інтерв'ю. Спробуємо, розкласти по поличках події, які він називає причинами від'їзду. Його розповідь про боротьбу із залежностями, цей так званий пошук себе. От що важливо простежити контраст між тим публічним образом, який він створював, і тим, як він описує своє самосприйняття зараз, як він пояснює свою навігацію крізь скандали і той процес, що він зве особистим перевідкриттям. Тобто ключові теми – образ проти сутності, подолання кризи, як він її бачить, звісно, і внутрішня трансформація, знову ж таки, за його словами.
Добре, давайте тоді розплутувати цей клубок. Почнемо з центральної події, з якої, здається, все і закрутилося. Це приліт ракети по Охматдиту. Дитяча лікарня в Києві. Волошин розповідає, був на місці, допомагав, навіть швидко зібрав гроші, там щось близько 5 мільйонів гривень, але майже одразу він публікує сторіс, і там заклик бути розумнішими, якось домовлятись. Ну, це викликало просто шквал обурення. Особливо в контексті війни, атаки на лікарню.
Так, і отут, знаєте, щоб зрозуміти йому подальшу реакцію, дуже важливо звернути увагу на те, як він сам описує свій стан ще до цього інциденту. За його словами, він уже тоді відчував, таку глибоку внутрішню кризу, втрату себе, як він каже. Він говорить, що перетворився на образ, знаєте, маску, яка живе для публіки, для лайків, особливо після успіху пісні, розлучення. Він описує себе як людину, що прагнула визнання ззовні, але водночас накопичувала якусь внутрішню злість, на владу, зокрема, і вже мав певні побоювання щодо СБУ. Ця внутрішня нестабільність, відчуття вразливості, про які він говорить, можливо, вони пояснюють, чому критика після Охматдиту вдарила так сильно і чому реакція була такою різкою. Його суперечливі заяви, якщо слідувати його ж логіці, це результат цієї внутрішньої боротьби. Частина його, можливо, вірила в те, що казала, а інша намагалася втримати той самий образ.
Реакція справді була миттєвою.
І дуже гострою. Він розповідає про цілу хвилю критики від військових, зокрема від відомих медійних бійців. Відчуття, що він став мішенню, було, за його словами, настільки сильним, він навіть вживає таке дуже пряме слово «обісрався», описуючи свій страх. І саме цей страх, як він каже, змусив його тікати. Спочатку до Бердичева, а потім і за кордон. Він згадує конкретні погрози в телеграм-каналах, де нібито закликали його знайти і, поламати. Наскільки такий рівень страху, от згідно з його розповіддю, виглядає співмірним ситуації?
Ну, з його перспективи, як він це описує в інтерв'ю, цей страх здавався йому абсолютно реальним, паралізуючим. Важливо розуміти, він подає це не просто як реакцію на суспільний осуд, а як частину, більшої картини тиску. І отут він переходить до звинувачень на адресу СБУ. Він стверджує, що отримував попередження з різних джерел, мовляв, на нього готують справу. Причому боявся він дуже серйозних звинувачень, аж до фінансування тероризму. Можливо, через те, що його онлайн-курси, теоретично, могли купити люди з Росії чи окупованих територій, навіть якщо це були поодинокі випадки. Він досить детально описує дивну зустріч з якимось політиком з топової партії і чоловіком, якого представили як генералом. Але цей генерал, за його словами, потім виявився колишнім податківцем, а зараз юристом. Ну, така деталь. А після цього зустріч вже нібито з представниками самого СБУ, а саме з Центру протидії дезінформації. Це підрозділ СБУ, так. І от там, як стверджує Волошин, йому прямо сказали зібрати 5 мільйонів гривень на потреби підрозділу «Альфа». Підкреслюю ще раз, це його версія, його інтерпретація цих зустрічей. Він використовує метафору воронки, мовляв, його туди затягували ці події, створюючи відчуття безвиході, переслідування.
І ніби цього було замало, додається ще й звинувачення у крадіжці, тих самих 5 мільйонів, зібраних для Охматдиту. Він розповідає, як це з'явилося. Якийсь анонімний паблік, no name, а потім миттєво підхопили всі новини. Він сприйняв це як чітко сплановану атаку. Інформаційно. Рівень його параної тоді, за його ж словами, був такий високий, що він на мить запідозрив навіть, найвище керівництво країни. Дослівно каже: «Я подумав, що сам Зеленський мене хуярить». Це, звісно, дуже сильна заява. Добре ілюструє його тодішній стан.
Так.
І ще один штрих до картини. Він каже, що саме в день інциденту біля Охматдиту в його машині знайшли прослушку, пристрій. А за кілька днів до того нібито побили його охоронця, якого він, до речі, сам підозрював у нещирості, вважав підставним від когось. Усе це в його розповіді складається в картину тотального тиску.
Саме так, якщо подивитися на хронологію, яку він сам вибудовує, Охматдит, його заяви, миттєва жорстка критика, потім оці зустрічі з політиком, генералом, представниками ЦПД, СБУ з вимогою грошей, як він каже, Знайдена прослушка, звинувачення у крадіжці – все це відбулося, за дуже короткий проміжок часу. В його наративі це створює образ людини, загнаної в кут під шаленим психологічним тиском з усіх боків. Він використовує цю послідовність подій, щоб пояснити, і виправдати свій раптовий від'їзд як єдиний можливий вихід із ситуації, в якій він, за його відчуттями, опинився. Він конструює історію не просто втечі від осуду, а порятунку, від реальної загрози.
Добре. З подіями, що призвели до від'їзду, ніби розібралися, принаймні з його версією. Тепер перейдімо до іншої великої теми цього інтерв'ю – його заявленої особистої трансформації – пошуку себе. Він багато разів повторює, що втратив себе, став тим самим образом, який жив для інших. Каже, що після розлучення з Анною Трінчер, після шаленого успіху пісні «Зусилля» його остаточно понесло. Почав жити не своїм життям. Цікаво, як він описує сам процес повернення до себе через крайнощі. То він їсть м'ясо, то не їсть, то женеться за грошима, то відмовляється від них, наче його кидало з боку в бік, як у центрифузі чи аеротрубі, так він каже, щоб знайти десь посередині точку балансу. Наскільки реалістичним виглядає такий шлях через крайнощі?
Ну, в психології такий шлях через крайнощі часто описується як частина процесу інтеграції або пошуку ідентичності, особливо після періоду дезорієнтації. Волошин сам порівнює свій стан у той період з чимось схожим на біполярний розлад або роздвоєння особистості, як він каже. Це підкреслює його відчуття внутрішнього розколу. Його шлях, який він описує як сам за собою, тобто слідування внутрішньому поклику, інтуїції, навіть якщо це означало робити помилки, це така класична тема самопізнання. Ключовим поворотним моментом він називає паломництво шляхом Святого Якова або Каміно де Сантьяго. Там, за його словами, сталося щось важливе. Він знайшов Бога, тобто себе. Це цікава формула, до речі. В його інтерпретації це означає знайти внутрішню опору, звільнитися від зовнішніх авторитетів, чи то публіка, чи духовний наставник, про якого він теж згадує. Каже, що той мав на нього сильний вплив, але він потім свідомо відсторонився. Тобто знайти Бога для нього – це знайти автономію, самодостатність.
А що ж до залежностей? Він говорить про це досить відверто. Марихуана нібито почалася як спосіб боротьби з тривогою, потім кокаїн, психоделичні гриби. Він описує ескалацію, особливо з марихуаною, яка перетворилася на щоденну звичку. Дуже яскравий епізод він наводить як момент прозріння. Історія у стріп-клубі. Сидячи там під кокаїном, оточений увагою дівчат, він раптом відчув, як він каже, абсолютну внутрішню порожнечу. І це усвідомлення, за його словами, стало поштовхом, щоб зав'язати з наркотиками.
Зараз він каже, алкоголь – так, у помірних дозах, наркотики – ні. Траву вважає слабкістю, але підкреслює для себе. Цікаво також його ставлення до психотерапії. Він її критикує. Вважає, що вона може закопувати людину в її травмах, посилювати негативні нейронні зв'язки. Тобто він обирає шлях самостійної боротьби.
Схоже на те. Його розповідь про подолання залежностей та й загалом про трансформацію, вона підкреслює ідею самостійності, сили волі. Аналізуючи його поточне самосприйняття, яке він транслює, він описує себе як людину сильну, що знайшла внутрішній стержень. Навіть вдячно за той важкий досвід, бо він зробив його тим, ким він є зараз. Він вважає, що перебуває у своєму праймі, особливо з точки зору мислення. І тут він робить великий акцент на дисципліні. Щоденні холодні ванни, біг, медитації, афірмації. Це все, за його словами, не просто ритуали, це інструменти для тренування уваги. Він каже, ключова навичка – вміння керувати своєю увагою. Якщо ти керуєш увагою, ти керуєш своїм життям. Ця концепція контролю уваги, вона цікаво перегукується з його минулою одержимістю образом, чи не так? Можливо, це його спосіб тепер контролювати не зовнішній образ, а внутрішній стан, або ж це нова форма контролю над тим, як його сприймають тепер як дисципліновану, сильну особистість. Залишається питання, знаєте, наскільки ця самодисципліна є інструментом для реальних внутрішніх змін, а наскільки для конструювання нового, більш прийнятного «я».
Давайте торкнемося його поглядів на деякі актуальні теми, які він озвучує в інтерв'ю. Є помітні зміни. Наприклад, ставлення до українців за кордоном. Якщо раніше з України він міг їх засуджувати, то тепер, опинившись сам у схожій ситуації, каже, що розуміє їх краще. Щодо того, чи повинні артисти мати чітку позицію щодо війни, він каже, що не розуміє мовчання Макса Коржа, музику якого, до речі, дуже любить, каже, вона на нього впливала, але водночас ніби й поважає його вибір. Про мову. Створює контент українською, але визнає, що в побуті часто говорить російською. І взагалі не вважає мову чи паспорт визначальними критеріями людяності. Ну і знову згадаємо його різкі висловлювання про СБУ. У нас зараз бандити в Україні – це СБУ. Дуже категорично. Ми, звісно, лише фіксуємо його слова, не даємо оцінки.
Так, і коротко про особисте життя. Про це він теж досить докладно розповідає. Стосунки з колишньою дружиною, співачкою Анною Трінчер. Був період після розлучення, коли він дуже хотів її повернути.
Вважав, що тільки вона його по-справжньому розуміє. Зараз, за його словами, у них дружні стосунки, але на відстані. Він зазначає, що вона відписалася від нього в соцмережах після того, як він почав стосунки з нинішньою дівчиною Аліною. Щодо Аліни, він відверто каже, початковий інтерес був прагматичним. Він думав, що вона, маючи багато знайомств, допоможе йому знайти дівчат для його контенту. Ну, так він говорить. Але спілкування переросло в партнерські стосунки. Він також коментує її минуле, пов'язане з платформою OnlyFans. Каже, що приймає це як її шлях і досвід. Цікаво, як він описує своє бачення ідеальних стосунків зараз. Партнерство, відкрите спілкування, фінансова підтримка з його боку. Але при цьому окремі спальні для збереження особистого простору. Це може свідчити про його поточні пріоритети, близькість так, але зі збереженням певної автономії, контролю над особистим простором. Він також мимохідь згадує короткий полуроман зі співачкою Скайлер.
І, мабуть, одне з ключових питань на сьогодні – чи планує він повертатися в Україну? В інтерв'ю він відповідає досить чітко – ні, не готовий. Головні причини, які називає, це все ще страх. Хоча він і припускає, що багато страхів були ним самим накручені. Та відчуття, що його там не чекають, що він там не потрібен. Цікаво, як це співвідноситься з його розповідями про знайдену внутрішню опору. Якщо опора всередині, чому зовнішні фактори все ще грають таку вирішальну роль?
Дійсно, цікаве питання.
Він також додає, що зараз не допомагає фінансово армію. Пояснює це внутрішнім відчуттям несправедливості. Через те, мовляв, як з ним обійшлися ті, кому він раніше допомагав. Отже, підбиваємо підсумки. Ми пройшлися основними пунктами розповіді Олександра Волошина з цього інтерв'ю. Це історія про, злет, падіння, скандали, втечу, як він це подає, і спробу переосмислення себе. Інцидент біля Охматдиту та подальші події стали, за його словами, каталізатором глибокої кризи, яка запустила процес пошуку себе. Його розповідь про боротьбу з образом, залежностями, про знайдення внутрішнього стержня – все це картина, намальована його власними словами.
Безумовно, це дуже насичена і складна розповідь. Вона про помилки, про зовнішній тиск, принаймні, так, як він його сприймає і описує, про досить екстремальні способи подолання труднощів і про тривалий, місцями хаотичний пошук внутрішньої стабільності. Залишається очевидна напруга між його наративом про особистісне зростання, знайдену самодостатність і деякими його діями та заявами, як минулими, так і теперішніми. Наприклад, оця напруга між заявленою внутрішньою опорою і страхом повернення. Важливо ще раз підкреслити, ми аналізували виключно його слова, його версію подій, представлену в наданому джерелі.
І на завершення така думка для роздумів.
Людина проходить через нищівну публічну критику, заявляє, що знайшла внутрішню опору, звільнилася від потреби у зовнішньому схваленні, але потім викладає всю цю історію самовиправдання, трансформації у великому публічному інтерв'ю. Наскільки цей сам акт детальної публічної сповіді навіть про знайдену самодостатність все ще може бути мотивований, можливо, навіть несвідомо тим самим бажанням отримати зовнішнє розуміння, прийняття чи навіть схвалення, чи взагалі можливо остаточно відокремити справжнє «я» від образу, коли це «я» постійно транслюється і аналізується мільйонною аудиторією? От питання.